На Харківщині попали в Д Т П волонтери гурту «АнтитілА». Музиканти поверталися з Донбасу, куди відвозили допомогу для бійців АТО. Разом з волонтерами в мікроавтобусі був і наш репортер, тож інформацію про пригоду маємо з перших рук. Все сталося майже опівночі, неподалік містечка Валки. В складних погодних умовах водій втратив контроль над мікроавтобусом, той розкрутило і перекинуло на дах, на узбіччя.
Давай, дорогой. Красавец!
Все. Все, вот видишь.
На жаль, повністю без травм не минулося. Принаймні трьом з п'яти людей, які їхали в салоні, знадобилася медична допомога. Лідеру гурту «АнтитілА» Тарасу Тополі і Вікторії Кононовій, волонтеру з Луганщини, довелося накладати шви на порізи.
На цьому етапі найголовніше, що всі живі. А все інше то ерунда. Якось да буде.
Принагідно велика подяка водіям машин, які проїздили повз місце Д Т П. Майже ніхто не лишився байдужим і чим міг допомагав або хоча б пропонував допомогу. Водії, ми вкотре наголошуємо, що за складних погодних умов, особливо в нічний час, варто утримуватися від дальніх поїздок. А якщо це неможливо, то бути максимально уважними.